Гіперзвукова тиша вченого, який брав участь у створенні ракет «Кинжал», «Сармат», «Циркон» та комплексу «Авангард» Владислава Галкіна заарештували у Новосибірську. Звинувачують у держзраді. Про це повідомила виконувач обов'язків голови Радянського районного суду Новосибірська Олена Нефьодова, пише видання T-invariant. Галкін був затриманий ще на початку місяця. Рішення про його арешт було винесено 6 грудня. Суть висунутих йому обвинувачень достеменно незрозуміла, пише видання «Медуза». Схоже, арешт Галкіна став лише продовженням великого полювання на розробників ракет в РФ. Так, з 2022 року за підозрою у держзраді затримали чотирьох вчених, які працюють у галузі гіперзвуку. Три співробітники Новосибірського інституту теоретичної прикладної механіки перебувають у СІЗО. Це Валерій Звегінцев, Олександр Шиплюк та Олександр Маслов. Їх звинувачують у розголошенні секретних відомостей, зокрема під час виступів на конференціях за кордоном. Начебто вчені передавали дані Китаю. Ще один учений, який за версією російських слідчих продавав секретні розробки Піднебесній, співробітник Інституту лазерної фізики Дмитро Колкер. Він помер за 2 дні після арешту. В останній стадії онкології вченого забрали з лікарні та відправили до СІЗО Лефортово. Син Дмитра Колкера Максим висловлював своє здивування з приводу пред'явлених батькові звинувачень, приводом для яких стали 5 прочитаних публічно лекцій. Каже, будь-які виступи на міжнародних конференціях перевіряються у відповідних інстанціях на те, що вони не містять державної таємниці. І дуже дивно, що ФСБ розгледіло держтаємницю в лекціях Дмитра Колкера через 4 роки. І тут постає питання, за що насправді в Кремлі один за одним арештовують розробників гіперзвукових ракет, у тому числі «Кинджал»? Невже помста за те, що ракети не виправдали себе і вони успішно збивалися над Києвом?
Эту ракету взяли, подбили, и у Путина, скорее всего, появились вопросы как к разработчикам этой ракеты, то есть тем, кто ее делал, так и к тем, кто ее запускал, то есть к военным.
Але тут трохи не сходяться факти. Перший арешт одного з розробників гіперзвукової ракети Олександра Маслова стався у червні 2022 року. Вперше ракети «Кинжал» в Україні збили в ніч проти 4 травня 2023-го. Першим про це повідомив український військовий портал «Дефенс Експрес». Пізніше інформацію про те, що над Києвом знищили нібито незбивну ракету, підтвердили і в Пентагоні. Тобто перший арешт одного з співавторів «Кинджала» відбувся майже за рік до підтвердженого фіаско його дітища. Парадокс, але соціолог та російський журналіст Ігор Яковенко вважає, що головною причиною полювання на розробників є бажання російських спецслужб заробити собі зірочки на гучних справах, нібито викритті зрадників батьківщини.
Ну вот Новосибирск. Значит, ну откуда там Там гигантское управление ФСБ. Причем оно как бы как спрут по Новосибирской области распространено. Там и в городах небольших там есть отделения местные ФСБ, и на предприятиях сидят ФСБшники. Везде. И вот этому громадному количеству офицеров и генералов им надо что-то делать. Им надо звезды получать.
Наукові співробітники, як ніхто, краще підходять на роль такої собі сакральної жертви, каже Ігор Яковенко.
Самая простая добыча – это ученый. Написал ученый статью на иностранном языке какой-нибудь. Значит, все, шпион. И это самый простой способ получить звездочку, потому что гарантированно совершенно ученый, написавший статью на иностранном языке, значит, это стопроцентный шпион. А ученый, он так устроен, он не может не писать статью на иностранном языке, потому что научный обмен, без научного обмена, в принципе, никакая наука сегодня теоретически невозможна.
Звісно, виникають питання до вчених із суто моральної точки зору. Як вони, розуміючи, що беруть участь у розробці вбивчої зброї, спокійно спали?
И вот проблемой вот этих вот ученых, в частности, Новосибирской, Сибирской академии наук, Сибирского отделения Академии наук, этих физиков, является то, что у них куда-то делась совесть. Понимаете, мозги остались, а совесть куда-то делась. Потому что, ну как, они же не могут не понимать, куда идут их кинжалы, куда идут их авангарды.
А якщо й справді не розуміли, і за це, зокрема, й поплатилися волею, а дехто й життям. На думку політичного оглядача Віталія Портнікова, Путін отримував інформацію про ракети не від учених, а від ФСБ та Міністерства оборони, де традиційно схильні до перебільшень та спотворення реальності. Але вочевидь, що жоден російський фізик чи конструктор уявити не міг, що хтось захоче застосовувати кинджали на практиці, написав журналіст у виданні «Грані».
Тому що до 2022 року у Росії було не так багато людей, які вважали, що Путін зважиться на велику війну і обстрілюватиме Україну чи якусь іншу країну балістичними або гіперзвуковими ракетами. І вже, напевно, жоден російський конструктор і уявити не міг, що Путін захоче стріляти кинжалами по Петріот.
Можна, звичайно, припустити, що вчені були в невіданні, хоча те, що ракета робиться не просто для краси, було зрозуміло вже після того, як глава Кремля активно піарив ракету перед федеральними зборами ще в березні 2018 року. Стверджував, що вона розвиває гіперзвукову швидкість понад 10 махів і маневрує по всій території польоту.
Уникальные летно-технические характеристики высокоскоростного самолета-носителя позволяют доставлять ракету в точку сброса за считанные минуты. Мы назвали эту систему «Кинжал».
Але пізніше з'ясувалося, що заявлені характеристики кинджала дещо перебільшені. У Росії ракету називають гіперзвуковою. І так, справді вона може розганятись до гіперзвукової швидкості завдяки прискорювачу, але не може летіти так постійно. На етапі наближення до мети кинджал рухається швидко, але не досягає гіперзвукової швидкості, пояснюють журналісти Defense Express. Про те, що українські повітряні сили оборони навчилися успішно збивати кинджали, кажуть цифри. На їхньому рахунку вже понад 15 таких ракет. 14 грудня до цього додався ще один кинджал, знищений над Києвом, повідомив спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Навряд чи на такий результат очікував Путін від розробників кинджала, які зараз перебувають під арештом. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.